Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про цікавий плагін для WordPress, який дозволяє підключити ваш сайт до різних соцмереж, тобто до чатів у ваших соцмережах. Будемо встановлювати такий цікавий плагін, як Chaty його називають. Ось такий довгий в нього, така довга в нього назва. Давайте ми її скопіюємо і встановимо цей плагін на наш тестовий сайт. Наш тестовий сайт ми в розділі плагіни тиснемо «Додати новий плагін», вставляємо, чекаємо, поки WordPress знайде. Ось він знайшов цей плагін. Тиснемо «Встановити зараз». Активуємо. І що ми тут бачимо? Я його вже встановлювала, тестила, він перевірений 100%. Показую вам, як це працює, як його налаштувати і що з ним робити. Давайте я цей віджит видалю поки. Перше, що ви побачите, коли вперше встановлюєте цей плагін, ви побачите таке вікно. Вам треба натиснути «Створити віджит». Ось тут ви можете дати ім'я своєму віджиту будь-яке. І ось тут обрати соціальні мережі, до яких ви хочете під'єднати ваш сайт. Звичайно, це WhatsApp, Facebook Messenger, і я обираю Telegram. А телефон відключаю, прибираю звідси. Добре, наступне, що треба нам зробити, додати сюди наші контакти, щоб підключитися до наших соціальних мереж. WhatsApp, сюди йде номер телефону. У Facebook Messenger посилання на наш Facebook Messenger. Там показує нам приклад, як має виглядати. І у Telegram, увага, ми сюди вставляємо не посилання, а наше ім'я, як воно є в Telegram записано. Тут можемо змінити, сховати, змінити назву таку, як треба. Тут можна додавати багато ще іконок, TikTok, Skype, Viber. З усім цим ви можете самостійно поекспериментувати. Після того, як ви додадете всі потрібні іконки, натиснемо «Зберегти». Зберегли. Тиснемо далі. Тут нам пропонують обрати вигляд іконки.
Ну, беремо таку з посмішкою. Можна ліворуч або праворуч. Власне положення тільки у версії Pro. Я обираю ліворуч, хай буде. З лівої сторони, бо праворуч у мене там стрілочка, яка гортає сторінку. Клікніть, щоб відкрити. Колір можемо обрати із запропонованих. Так, розмір більший, менший. Тут також можемо написати «Зв'язатися з нами», це все змінюється. Або зі мною. Так, це все у нас можливості версії Pro. Колір тексту можна змінити. Фон можна зробити таким. Колір тексту, фон дії можна зробити таким. Ну, приблизно. Так, я думаю, достатньо. Обов'язково тиснемо «Зберегти віджит». Ось в цьому розділі ми можемо вказати, точніше, тиснемо далі, і в новому цьому розділі тригери та таргетинг ми можемо вказати правила, за якими цей віджит буде з'являтися. Планувати за датою, показувати на певних сторінках, може навіть з'являтися, коли відвідувач збирається покинути сторінку. Я тут нічого не змінюю, в принципі, я думаю, ви теж захочете, щоб ця іконка у вас була завжди. Про всяк випадок тиснемо «Зберегти» і тиснемо далі. Все, наш віджит створений. Як це перевірити? Переходимо на сторіночку сайту, оновлюємо його. І що ми бачимо? У нас ліворуч є наш віджит з WhatsApp, з Facebook Messenger та Telegram. Усі ці кнопочки працюють. Це все вже перевірене, тому можете встановлювати, тестити та додавати на свої сайти. Що ж, я сподіваюся, що цей плагін вам буде обов'язково корисним. Якщо це відео вам було цікавим, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та прокоментувати. З вами була Tatiana Tapero. Всім